Прошлий сезон, який ми закінчили, ми боролися за виживання в першій лізі. Ми в першій лізі, скажімо, грали в той період, коли розпочалася війна, і, можливо, не зовсім по спортивному принципу, цього скривати не можна. При тому ми достойно багато матчів зіграли тим складом, який у нас був, який грав в другій лізі футболістів. Збереглися ми в першій лізі, зберегли команду, яка буде виступати в подальшому. Літом команда підсилилася за рахунок, в першу чергу, футболістів спортивного клубу «Скорук», футбольного клубу, який, на жаль, призупинив свою діяльність за, опять же, війни. Шляхом постійних тренувань, підготовки, команда крок за кроком досягала того результату, якого вона зараз досягла. Могли б, можливо, в деяких матчах зіграти краще. Якщо на початку сезону ставилося завдання закріпитися в чільній п'ятірці, команда це завдання виконала. Життя любого футбольного клубу, коли він е, має бажання йти вперед, е, це завжди, скажімо, ротація футболістів. Більш слабіші відходять, приходять більш сильніші футболісти. Е, хто має бажання, навіть ті хлопці, які прийшли менш підготовлені в процесі за два-три місяці, значно покращили свій е, і технічний, і фізичний стан, і значно краще стали грати, чим вони прийшли на початку чемпіонату. Ми ж розуміємо, якщо ми хотіли закріпитися в першій лізі, нам потрібно, щоб в команді були футболісти, які можуть грати в першій лізі. На жаль, ті хлопці, які грали, частина із них, вон, їхній рівень, ну, це максимум друга ліга. І е, зрозуміло, що ми з ними розпрощалися, тому що е, для виконання завдань в першій лізі е, ну, е, їхніх, е, скажімо так, тактико-технічних характеристик недостатньо. Ілі фізичних характеристик і так далі. Хто хотів, той ріс. Е, тим більше, що можливість є, е, тренери е, дуже кваліфіковані для того, щоб при бажанні кожної людини може, була можливість рости. Але чомусь одні росли, а інші зупинилися.
І, само собою, це приводить до висновку, що необхідно, скажімо, ті люди, які зупинилися, ну, значить, треба добирати нових. Ми залишаємося на позиціях, що команда наша, по-перше, це повинні бути полтавські футболісти, полтавські хлопці, але, на жаль, їх недостатньо. Тим більше, що у нас є ж команда прем'єр-ліги в місті, і досить тісно разом з ними знаходитися в одному місці і набрати ту кількість хлопців, футболістів, які достойні грати в першій лізі. Тому ми зараз підсилилися футболістами футбольного клубу «Скорук», бувшого, але в подальшому будемо взагалі продовжувати цю систему, коли підбирати полтавських хлопців. Наш капітан Діма Щербак, прекрасно він є лідером фактично серед бомбардирів і займає зараз друге місце в першій лізі серед бомбардирів. А по системі гол плюс пас він, по-моєму, якби не перше місце займає. Діма Копитов прекрасно грає. Та? Той же ж Влад Даниленко, це наші хлопці, ті, які грали і в другій лізі і раніше, те саме, вони зараз показують досить гарний, пристойний результат. Хлопці, які прийшли, і е, Вівдич, і Шмигельський, і Женя Опанасенко, опора зараз захисту, який прекрасно грає. І інші хлопці також прекрасно грають, вони показують хороший результат. Макс Горжуй прекрасно зараз в цьому, в цьому півріччі підтягнувся значно краще. Хлопці ростуть. Ну, ми дитячу школу розпочинаємо, скажімо, з самих, з самих маленьких діточок, які е, ми не набирали повністю дитячу школу в цілому, там всі, всі категорії по віку. Але ми запустили з самих маленьких і з кожним роком будемо, як би, ці, хлоп, ці дітки будуть рости свік, а нових будемо набирати в маленькі групи. Тобто йти знизу вверх. І з них ростити вже майбутніх футболістів спортивного клубу «Полтава». Ми, як би, молода команда, ми тільки починаємо дитячий футбол, тому, тому нам важче значно входити, але тим цікавіше. Ми з головним тренером як би не обговорювали це ще питання. Я думаю, що після відпустки, коли вийдуть хлопці з відпустки і тренери вийдуть з відпустки, ми будемо обговорювати. Хотілося б побачити кращий результат, і я думаю, що ми можемо спокійно поборотися за першу п'ятірку.
Я думаю, що да. Чому? По-перше, після річної перерви відновилося досить багато команд з великими традиціями першої ліги. Перша ліга стала досить широкою, великою в обсязі, це двадцять команд. І процес, регламент, який зараз є, говорить за те, що кількість команд першої ліги буде скорочуватися. Тобто, я думаю, що за пару, за пару років професійна футбольна ліга хоче привести першу лігу до шістнадцяти команд, як було раніше до війни. Так? О, тому конкуренція буде постійна, досить серйозна і висока. І досить багато зараз команд, бажаючих попасти в прем'єр-лігу. Тим більше, що і такий шанс є, ви знаєте, що всі ми знаємо, що дві команди заходять напряму, дві грають перехідні ігри з прем'єр-лігою. Тому, ну, як я зараз бачу, ті ж Карпати, Інгулець і Лівий берег, вони налаштовані досить серйозно на боротьбу за вихід в прем'єр-лігу слідуючого року. Конкуренція буде, само собою. Я думаю, що пішла на користь чому? Тому що, скажімо, прибрався такий фактор, як, знаєте, розрахунок балів, з ким нужно грати, з ким не нужно грати. Тобто, прошлий рік та система, яка була, вона приводила до того, що частина команд, вона, скажімо, ігри, які считала, що вони будуть, скажімо, вони їм потрібні, да? Ці клуби, які будуть теоретично в першій п'ятірці, вони з ними грали для того, щоб набирати очки, а з остальними можна було так розслаблено грати, особливо не напрягаясь, тому що ті очки не були не потрібні. Да? Особливо друга частина першої частини, ну, як би першої осінньої частини, друга частина чемпіонату, коли більш-менш вже стало зрозуміло, хто де є, хто як, е, само собою відношення таке було. Зараз такого немає, тому що кожна гра – це потрібні очки. Тому що кожна гра, очки тобі йдуть в залік. І чим більше ти їх набереш в першій частині чемпіонату, тим вище твоя команда буде знаходитися в другій частині чемпіонату. Да? І стартувати з весняної частини з більш високого місця. Е, я думаю, що більш по спортивному принципу іменно такий варіант, коли всі очки засчитуються. Це більш спортивний принцип, і який, скажімо, підштовхує команди до постійної боротьби.
Ну, у нас селекційною роботою в команді займаються тренери, в першу чергу. Тому е, якесь точкове підсилення буде. Особливих змін ніяких в команді не буде. Тренування вийдуть з відпустки, на початку січня почнуть тренувальний процес, тренування будуть проходити в Полтаві. Ми нікуди їхати не будемо. Готуватися до чемпіонату будемо вдома.